Парує. Я реально постійно щось готую. До речі, знову гарбуза і шпинат в вермишельці. У мене є тут такий сир з кумином, дуже пахне, такий ароматний, плюс пармезан чи олійка. Ось так виглядає. У нас сьогодні цілий день дощ, і я собі запланувала на вечір, окрім того, що я готувала і щось якимись хатніми справами займалась, прибирала, вирішила пофарбувати ось цю рамку. Чомусь вона мені перестала подобатись в такому сірому кольорі. Я хочу її зробити білу, матову, але взяла таку фарбу, яка миюча, в разі, якщо мені не сподобається колись, можна буде то змити. Зараз, власне, заклею скотчем цю частину і приступлю до фарбування. Там он же в мене є кісточки. <laughs> Ось там. До речі, це ці квіточки, що в мами на городі ростуть, я їх висушила і розділила по кольорах, тому що мені не дуже подобається таке асорті з різних, а в такому варіанті воно дуже симпатично виглядає. У мене тут біленький, а на піаніно синій. Почала я ось цей, але мені не сподобався ефект. Пішла, знайшла е, таку стару фарбу, звичайну, яка воняє ацетоном. Не люблю такі фарби. Люблю акрилові, але ось така. Думала вже все, вона висохла, але я почала колупати і там трошки ось таку можна достати ще білу. Звісно, її треба добре розмішати там. І вже почала фарбувати, ось такий глянець виходить красивий. Не те, що просто білий, як стіна. Тому буду, буду нюхати вночі ацетон, чи чим воно там пахне. Коротше, щось на токсичному. Зате буде красиво. Якщо ви мене спитаєте, чому я одразу не купила біле, <laughs> не знаю. На той час було модно. Ось такі золоті, сріблі. А зараз, а зараз, мабуть, ні. Оце особливо мені не подобається, таке страшне. Біле, все біле красиве. Я люблю білий колір. Не знаю, чому не купила. <laughs> Хоча були і білі, і золоті, і срібні, на вибір. Ось це буде до. Ось так вийшло. Я трохи теля, тому що я думала, що я буду фарбувати акриловою фарбою, вона не смердить, і положила в кімнаті, в якій зараз сплю. А вийшло так, що я почала масляною фарбувати і навіть не подумала, що потрібно його перенести, тому що смердить воно нереально. І як його зараз перетягнути пофарбоване в іншу кімнату, я не знаю. Але вийшло набагато симпатичніше, ну, принаймні мені так здається. Якось дуже таке угрюме було зеркало. Можливо, не знаю, в якийсь інший інтер'єр воно би краще підходило, так як у мене будинок темний, то мені було занадто темно.
Ну, да, не фабричне, але, ну, принаймні побачимо надалі, як я буду виглядати в тому дзеркалі. Вийшла в місто мамі за пігулками. Чесно кажучи, вагаюсь, заходити чи ні, бо бажання якось не дуже. Я нагрузила повну торбу всім необхідним, що мені треба було по списку. І в нас трошки гаряче. Я взяла куртку, ношу її з собою. У нас двадцять сьогодні. І трошки мені некомфортно, ну, але, але підходжу, бачите, кажу, ні, не піду і йду <laughs> прямою наводкою. О, не встигла зайти, вже знайшла собі туфлі. А, вони погані. А, тут були застібки, хтось пообрізав. А дарма, тому що носок красивий. Вони нові. Нашу пообрізали, от скажіть мені. Дивіться, які чудові туфлі під якісь е, штанці такі довгі. І важать вони, певно, небагато. От то вже дизайнери. <laughs> Взагалі не планувала. Тут така цікава сумка. Це я все розкидаю. Не знаю, що це, але ручки не зачовгані. Вигляд в неї такий цікавий. Я люблю мех і дуже гарно буде виглядати хутро. Я перепрошую, забуваю слова вже. Вона би класно була. Об'ємна. Просто що вона важка, але класно. Я на спортивному сьогодні, бо я суто на ринок і додому. І, і додому. Цікавий шопер. Тоненький. Угу. Люблю такі торбочки, в мене їх вже тисячі вдома <laughs> різних кольорів. О, яка сумка для подорожей. Так, вже хтось там ремінець сховав ще. Щось колись було дуже старовинне шкіри. Коротше, нічого цікавого, мене щось так підтошнює, невідомо, від голоду чи від чого. Може, щось наїлось. Ммм, яке платтячко. Нав'язав же ж хтось, погляньте, торбічку. Краще б одіялко зв'язав, як на мене. Так, нічого немає цікавого, може є, але я не бачу. Ой-ой-ой. Розклішонні штанішки. До речі, зараз такі просто мега модні. От я найду вам, повставляю картинки. Ще й завищена талія. Джински ASOS.
Такі зачовгані вже. Ну тут штанів капець. Знайшла таку непогану курточку еф енд еф, чи як. Що, що це таке там таке? А ну відпусти. Вішак каже, що вона тобі не потрібна. Вона, мабуть, дуже багато важить. Скільки сьогодні? Який сьогодні день взагалі? Сьогодні субота, а останній день в них в середу. Кіло триста. Субота, це не люкс, це не люкс. Чи це люкс? Це люкс на жовтих вішаках. Люкс сімсот сімдесят чотири. Тому її ніхто не забрав, але вона непогана. А це я, тому що я на спортивному вибігла на ринок. Отак. Я мушу вам це показати. Я так розумію, це на гульку, на дульку. <laughs> От така. Мабуть, це для нареченої. І ось така є дулечка. І це слюнявчик дитині, гляньте, як прикольно, щоб капало туди. Того, що нічого цікавого, мені ще нічого не хочеться, тому що мені мега гаряче. Тому настрою дивитися немає нічого. Плетене. Цікавий, каблучок гарний. Зараз тридцять сьомий розмір. Ці шкіряні класні. І дуже стильні під штани, і каблук зручний. Але тридцять дев'ятий розмір. Під костюм, який вам показувала, бордовий, взагалі бомба. М? Ці босоніжки гарненькі, теж новенькі, з таким актуальним квадратним носком. Дивися книжечку, ну, бачиш? То я. О, на, дивися, бачиш, дзеркальце там є. Бач, дзеркальце. Вау, такий бархатний костюм. Якби був костюм, взагалі-то це просто піджак. Ви розуміли, я вже йшла додому. Ні, знайшла ще піджак. Ой, яку знайшла безрукавку. Красивезну. М-м. Класні. Для модниць, але витерті, на жаль. Хоча їх там можна зафарбувати. Вообще запросто. І набойки поміняти. Ну, це треба ще вміти ходити на каблуках. Я лише в кросівках ходжу. Класні крокси. Такі капці я люблю. В таких теж можу спокійно ходити по. Класна безрукавка, не хочу міряти, тому що вона вся в шерсті. Її просто потрібно брати і вдома вже прати.
Вона дуже стильно. Мені подобається, що тут так ніби як по бокам призібрано трошки. Купила собі такі антибактеріальні серветки. Постійно ним руки оброблюю, мені подобається. І ще покажу вам зараз ось такі краплі Тауфон. Вони коштують копійки, я знайшла по вісімнадцять дев'яносто. Їх можна додати в крем, також можна додати в шампунь. І воно укріплює і, не, і регенерує. Також я буду капати ним очі. Яке красиве місто, жовтеньке все. Такий смішний тігр в полосочку. Ти що таке хороше? У мене, як завжди, нічого немає. Ай, яке симпатичне. Ходи хоч поглажу, <laughs> бо їсти нема. Калюжу залізу, щоб тебе сфоткать, красунчика таку. Мр, мр, мр. Ой, ой, водичку заліз. Смішне жде. Вкусняху зараз достануть йому. Сформувала хлібчик, вже покажу потім, як спечу і захолоне, а тим часом ще пирога зробила і відбивні буду робити. Ось така краса вийшла. Я щаслива. Вже не терпиться розрізати, подивитися, який він всередині хрумкий, такий м'якенький, золотистий пиріг. Отбивнушки, тут ще картопля вариться. Який хрускіт, а, гарячий. І один кругленький з базиліком. Ай. Щойно шкреблася на це дерево, нарвала. Ось тут у нас росте актинидія, вона вже дозріла. Така красива, пару штучок, ой, пару штучок залишила татові їсти. Такі ті, що знизу, а зверху всі обірвала. Показувала свою конструкцію з горіхів, ті, що я збирала, але ось іще падають, тому шукаю, тому що я люблю пахлаву дуже. Проведу вас садком. І сама її роблю. Тому <laughs> півдня спочатку чищу горіхи. Тісто філо, до речі, дешеве, тому можна готувати. У нас по акції в сільпо тридцять три гривні, здається, було. Тому якщо горіхи свої, то ну, плюс газ в духовці. То бачите, як багато на одному місці.
<laughs> І далеко йти не треба. При тому, що я вже і так їх багато нагребла. Але зимою не буде що робити, сніг буде лежати, холодно, буду довбати горіхи. Ось. Поведу, покажу, у нас там ще один горіх є, як міняється тут таке листя, а там травичка і така красива береза. Дивіться, яка краса. Що якби собака не гавкала, то ходять навмисне дразнять, знаєте, так повільно. Яка краса. Як красиво. Ви лиш погляньте. Там теж є он горіх один такий маленький, нещасний, я вже там трішки теж назбирала. Що я придумала, дівчата? Назбирати е, оцей камиш, чи як він називається українською мовою, і сплести, насушити корзину собі. Це в батьків літня кухня. У них тут є піч, <laughs> таке дзеркало. І я вже справилася, обірвала актинидію, зараз покажу свої врожаї. І що така красива, мушу зараз заїхати в сільпо, купити Сімбі їсти. Ну, нічого. <laughs> Мені байдуже, а кому не подобається, якось потерплять. Ось такий ящик актинидії вийшов, я їх навіть пообрізала. Джеся, тихо! Пообрізала їх одразу паличками, щоб вони довше полежали. Фенхель, рукола, планую на зиму це все перемолоти. Там ще куча петрушки, трохи горіхів. Одна як вовк приїхала з того городу. Добре, що наготувала зранку, зараз розріжу. Один вже завезла мамі, татові. Що я можу вам сказати? Тепер я буду сама пекти хліб. Гляньте, який він пористий, який він м'якенький. Рецепт викладу в якомусь відео, спечемо його разом з вами, замісимо. Дивіться, який це хліб, які дірочки, який він вологий. Ням. Так. Яка? Я дуже втомлена, але посилку для вас відкрию. Що ж я там такого цікавого замовила? Так вони якось пакувати почали. Ніби як порізані я... раніше ящики були, а зараз просто кусок картона зігнутий, але зате вони ставлять пломби. Ось такі нитки, що ніби їх раніше до того ніхто не відкривав. Так от, що ж я там такого <laughs> не замовляла? Бумаги скільки. Добре буде камін розпалювати.
А я назамовляла, що це таке? А, це подаруночок. <laughs> Подаруночок маленький, я, правда, не знаю, що це. <laughs> Якийсь крем, скоріш за все. Я в пошуках крему для обличчя ніяк не можу собі знайти той, що мені потрібний. Це я взяла просто гель алоє вера. Я користуюсь ось таким. Зараз покажу. Це мій улюблений, він вже закінчується. Я, мабуть, банок шість вже використала за скільки з часу, коли я його відкрила. А це вирішила взяти ось такий спробувати. Тут його менше. По ємності, здається, двісті п'ятдесят, а може і двісті. Взагалі двісті, а тут триста. Що мені дуже подобається, тому що акційна ціна в Єві на нього була, здається, вісімдесят гривень, і це дуже вигідно брати таку велику банку. Це я не знаю, ще не пробувала, але вони коштують копійки. сорок чимось гривень ось цей <laughs> і сорок гривень ось цей. Спробую, на нього були дуже неймовірні відгуки. А чому я стільки кремів постійно замовляю? Тому що я в пошуках крему, який я купила в Німеччині. Ось цей крем я купила минулого разу, ще його не відкривала навіть. А що саме я придбала в Німеччині і до сих пір не можу знайти аналогів, тому що вони не продаються у нас в Україні взагалі. Ось такий, ось така баночка там коштувала євро дев'яносто дев'ять. Там була акція дві баночки по чотири євро, здається. Я собі придбала декілька штук, <laughs> таких по два акційних, і не можу знайти. Кадеа Вера – це просто неймовірний. Повірте, дівчата, в мене були усі, і Герлен, і найдорожчі креми. Найкраще цього крему немає нічого. І, на жаль, я не можу його знайти в Україні. До речі, в кого є така можливість, можливо, тут в мене серед дівчаток є ті, які живуть за кордоном, а саме в Німеччині. Можливо, є така можливість <laughs> придбати і вислати почтою. Я була би дуже вдячна. Взамін теж вишлю щось з України. Власне, ось цей крем, в кого є така можливість придбати собі, він неймовірний. Найкращий за Діори, Шанелі, а в мене були всякі, повірте, це просто знахідка для шкіри. Тому я назамовляла ось таку гору кремів з надією на те, <laughs> що вони будуть хоч приблизно схожі на ось це. Він уже закінчується, і це прям біда. Ці я ще не, не пробувала, це звичайний алоє. І ще замовила ось таку шампунь. Мені дуже сподобалось на зиму, дуже хороший, тому що він не висушує волосся. У мене вже один такий був, я його використала, він коштує всього-навсього вісімдесят п'ять гривень по акції. У мене вже такий був, я купила інший, почала користуватися, і в мене з'явилася лупа.
Мені дуже це не сподобалось, і я вирішила. Чомусь я подумала, що треба змінювати шампуні, що волосся звикає. Неправда. Це неймовірно хороший шампунь, і від нього в мене перестало випадати волосся. Це, власне, той подаруночок, я попробую. А це моє замовлення на днях. Цього, на жаль, вже немає. Це ще не відкривала. Це ще не все. Я почала розкладати цю бумагу, <laughs> щоб поскладати її, винести. І мені ще Гарніє дав ось такий пробничок.